Троє працівників Рівненської АЕС отримали нагороди та подяки за участь та перемогу у всеукраїнському конкурсі образотворчого мистецтва серед аматорів та професіоналів на тему атомної енергетики. Конкурс відбувся за ініціативи Д П НАЕК «Енергоатом». Рівненські атомники показують відмінні результати не лише в роботі, але й у творчості. Грамотами за перемогу нагородили Альону Ковтунович та Євгенія Остаповича.
Карикатури. Ось я саме в цьому напрямку вирішив підготувати роботи, відправити їх, як на мою думку, там влучно підмічені деякі гумористичні сторони, які є в кожному колективі, на кожному підприємстві. Ось, і мені приємно, що це побачили і це відзначили.
тридцять один учасник долучився до конкурсу. Свої художні роботи вони відправляли у Київ до головного офісу компанії. Загалом було представлено шістдесят дев'ять робіт у різних номінаціях – портрет, пейзаж та карикатура. Окрім переможців, відмітили й усіх учасників.
Моя робота символізує те, що атомна енергетика – це храм, що об'єднує однодумців. І саме це показали атомники на початку війни. Вони об'єдналися і допомагають Збройним силам України. Постійно передають автомобілі, обладнання, техніку, харчування, одяг – усе, що потрібно для українських військових, для того, щоб вони били окупанта на кожному сантиметрі нашої землі.
Рівненські атомники не лише професіонали в атомній галузі, але й креативні особистості, які беруть участь у творчих, спортивних та благодійних заходах. Юлія Крищук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».